Пішов на службу добровільно спочатку війни, 10 марта. Служив на кордоні в Одесі, потім мені стало трошки скучно, як закажу, вирішив піти можна сказати, в бойовий підрозділ. Зараз в мене посада водій, техніка водії. Основна функція моя це вивозити особовий склад. Евакуація до цього займався, перепродував машини. Машина Тігер, а модель називається ГАЗ-2330. Був знайдений нами при операції. Зразу його питалися витягувати З сенатором. сенатором на автоматі дуже було тяжко. Приїхав ЗІЛ-131, трьохмостовий. Він його зачепив і витяг сюди. Він був повністю лобові, простріляні, колеса всі постріляні. Поварений мангал. Защита від FPV також можу, скиди, щоб не було пряме влучання в машину. Машина непогана, свої завдання вона виконує те, що від неї вимагається. Керування вона не дуже зручна, ставнюся з Rochelle, то Rochelle набагато комфортніші. Але ж такі, що маємо, то маємо. Техніка противника, але вона зараз допомагає нам і працює проти них. Ну, і любиш Сложності, друг там 300 або ще щось. Ми ж з них вижимаємо все, що можна, аби тільки швидше його забрати і завести. І в будь якій ситуації, ну обстріл, там щось літає, дрони чи ще щось, по барабану треба їхати. З цивільного життя, те, що вмію ремонтувати машини, що будь-поломки самі ми їх робимо, щоб вона виїжджала. В першу чергу це захищати свою родину, ну і також з України. Основною мотивацією було. Якось просто так само в голову стукнуло, що треба, і все. Мамка та батько ну, не дуже були раді, що йду. Вони навіть не знали, що я вже сам усе зробив, усі документи пособирав. Усе. Це вони вже дізналися, коли я вже їхав на відправку. Перше, що думаю, собі приїхати в Грузію. Дуже файно там. Любимо з дружиною грузинську кухню і все таке. Після перемоги хотілося б десь виїхати. Та відпочити нормально. У цивільному так на машині не поганяєш, як тут. Тут на правило, в принципі, по барабану, тут по завжди всіх стелиш.